Хоч я і маленька, але в мене багато мрій. Я мрію стати балериною, навчитися грати на скрипці, стати чемпіонкою світу з легкої атлетики. Але
Ну звідки в тебе руки ростуть?
Ти знову все зробила неправильно.
Ти найгірша у класі.
Але іноді дорослі не замислюються над тим, якими важливими є для мене їхні слова.